Зроби їй таку прелюдію, вона точно зацінить.
Зазвичай ніжки у дівчат дуже напружені, тому зроби їй масаж ніг. Почни зі стопочок. Спочатку обійми долонями стопи і почни великими пальчиками рухатися від п'яточки до пальців ніг. Умовно розділи стопу на три частини – внутрішню, середню та зовнішню. Потім бугром великого пальця промасуй внутрішню частину стопи. І зроби перехід на гомілку дуже добре таким рухом під коліно протягни. Це відгонить лімфу, зніметь напруження з її м'язів.
Більше лайфхаків для твоєї космічної прелюдії ми розповіли в нашому подкасті «Прелюдія». Переходь за посиланням у шапці профілю. І, до речі, там більш розгорнутий масаж стоп.